Хайоу, друзі, усім привіт, з вами як завжди cleyrey, вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні я вам пропоную зіграти три різні гри, лінки на які будуть в описі під відео, три різні режими, тобто MOVING, NO MOVE та N M P Z. MOVING, режим, в якому можна рухатись, рухати камерою, зумити, абсолютно все, що ви забажаєте. Режим NO MOVE вже важче, бо вам заборонено рухатись. В принципі, можна робити все те саме, що й в попередньому режимі, але рухатися заборонено. Режим N M P Z найскладніший, бо вам потрібно вгадати локацію виключно по фото. Вам заборонено рухатися, крутити камерою, ну і звісно ж зумити. Отож, спробуйте три різні режими GeoGuessr на смак, це якщо що абсолютно безкоштовно, всі лінки на ці ігри ви знайдете в описі під відео. Ну а зараз я почну пояснювати, як і що треба було вгадувати саме в цих трьох челенджах. Let's go! Ну що ж, починаємо з мувінгу, найкращий режим для новачків, бо можна знайти, обшукати, ошукати будь-що, що ви хочете. Тому це найпідходящий варіант для вас. Зараз у нас Ірландія, біла така архітектура і позаду білі номери. В Британії, наприклад, яка досить схожа з Ірландією, завжди вони будуть жовті позаду, а попереду також білі. Ну а зараз наша задача знайти хоч якусь інформацію, за що ми можемо зачепитися, щоб зрозуміти, в яке ми потрапили село. Поїхали. <clears throat> О, тут якесь перехрестя нормальне. О, супер, зараз щось тут буде. дванадцять Лімерік L тисяча R п'ятсот тринадцять там треба знайти Лімерік. Так, Лімерік є. R п'ятсот тринадцять, тобто ця траса доїздить до нього, наскільки я розумію, це на південь. Так, п'ятсот дванадцять, п'ятсот одинадцять, п'ятсот тринадцять, бачу. Які ще є вказівники? Балінетті, Мічельстаун. Балінетті, п'ять кілометрів у нас до Балінетті. А... Блін, не бачу ваші Балінетті. А, ні, ось о, Балінетті, що я туплю. Тобто ми дійсно у цьому селі. Оце топчик? Кехер Конлиш. Yeah, really, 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 really. Ми в'їздимо в нього. Офігеть інфа. Тобто тут ми в'їздимо. Напевно, кут підходить тільки тут. Користуйтеся компасом, він часто вам допоможе. А, тобто ось це перехрестя має бути. Да, супер, п'ять кей є. Насправді я не moving гравець і дуже погано в мене це виходить, але зараз був класний раунд. Далі у нас Гватемала, гватемальська машина. Якщо ви десь в Південній Америці чи Центральній, як зараз, тобто Північна Америка, то орієнтуйтесь по цій тачці, це Гватемала. Так, К десять, К нуль дев'ять, S Q Пулас. Коротше, десятку та дев'ятку нам треба знайти. Це виглядає як що? Не знаю, як що. Ось дев'ять А. Якось ця частина, напевно. Ну, ми коло Гватемали сто відсотків. Дев'ятка. Дев'ятка. Ріо Хондо. Так, може кудись ще у нас заходить? Та ні. К дев'ять. А К десять де б мені б знайти? Ха-ха-ха. Це ж точно десять. Типу. Ріо Хондо. Що таке Ріо Хондо? Я таке не знаю. К дев'ять ось є. А К десять вийшла з чату. Ну таке, бачите, дуже часто потрібно сканувати це все, шукати траси, а я таке не дуже люблю. Я люблю одразу тикнути і піти далі. Але окей, для вас я згоден на все. Ну, слухайте, Ріо Хондо, можливо. Так, Ріо Хондо сорок кілометрів. Є таке. Ескупулас у нас був сто з чимось. Тобто ми десь в цій стороні маємо бути. От десятка де? Чому прийдеться тикати Ріо Хондо? Ну да, ми були з лівої частини. Ну, а де К десять? Ну і таке буває. На Google мапах не все відтворюється, не все можна побачити, не все синхронізовано, тому не перейматися з цього приводу. Якщо бачите назву якогось міста на вказівнику і там сорок-п'ятдесят кілометрів, краще тикніть в все місто, бо суперник може банального не знайти, а так, якщо б ви шукали і прям п'ять кей точно локу, то тоді б, можливо, ви б і не виграли б. Добре, зараз у нас Німеччина, німецька мова. Можливо, ми код знайдемо, я щось пам'ятаю, чи назву міста. Ага. Он тридцять один, тридцять один, йопсель. Німецьку я, на жаль, не знаю. Ну добре, нам би на якусь трасу виїхати. Ось якраз щось буде. <clears throat> Не. Так, вказівнички. Нема вказівничків. House. Ця траса ніби більше, ні? Ну, типу, да, ми вже їдемо за місто. Ні-ні, будь ласка, не роби так. Тупік, ну якого біса тут? О, дякую. Третя та двісті сорокова. Якісь, бачите, якась фабрика, якийсь заводик тут.
Майже Секеш-Фехервар. Добре, третя це двісті сорокова. Я і гадки не маю, де це. Схоже на оцю частину, напевно. Третя двісті сорокова, третя двісті сорокова. Угу. Удачі мені. Дійсно, удачі мені. За таких обставин щось тут знайти. Ну, ні, це не має бути південь. Ну, друга є. Друга є, дякую. Бляха, я не встигаю. Тупо не встигаю. Підтягнусь на північ. Він гарно підтягнувся, бачите. Я чомусь почав сканати взагалі не там, враховуючи, що тут було багато червоної цегли, це, ну, напевно, більш характерно для північної частини. Але бачите, як тикнув добре. Далі у нас Туреччина. Турецькі дорожні стовпи, бачите? Ну і шеврони такого кольору будуть білі з червоною стрілкою. Часто такі, як і в парі зустрічаються. Пар — це Південно-Африканська Республіка, Південна Африка. Дуже сухо. Ну, нам треба знайти будь-що. Будь-що. Якийсь вказівник. Йопсель-мопсель, це гарно. Істанбул, Анкара, Е вісімдесят дев'ять, нуль чотири. А, добре, давайте знайдемо Істанбул, Анкара. вісімдесят дев'ять є. Що таке нуль чотири? Чи це О чотири? Я не знаю, це, напевно, просто Центральна Анатолія. Тобто більша частина Туреччини, Анкара і Стамбул. А це платна дорога? Траса. Добре, печенек якийсь. Печенек. Камільдере. Печенек Камільдере. Калецик. Печенек. Печенек. Блін, я не знаю. <laughs> Не люблю це шукати, але я спробую. Печенек. А у нас в одну сторону Анкара та Стамбул. Тобто, скоріш за все... Ну, вісімдесят дев'ята траса, я вже забув, що від неї треба відштовхуватися. Це буквально може бути під Анкарою. Мені здається, воно так все і виглядає. вісімдесят дев'ята, куди ти їдеш? Таке печеник. Таке печеник. Що таке печеник? О! Ні, це, це не той печеник. Ну ладно. Ну ладно, ми все одно в тому регіоні. Блін, це чи... Чи пелічик був. Ну, коротше, не суть. Ну, воно реально от виглядало як щось коло Анкари. Буквально по рослинності, якої було досить мало, то було дуже сухо. Тому це не проблема була.
Далі у нас Європа. Ні, ні, це ПАР. Південно-Африканська Республіка. От ми і договорились до того, що у нас ПАР. Ліва сторонка. Завжди звертайте увагу, бачите, вказівник з лівої сторони, тому це ліва сторонка. До того ж, ми бачимо стовп, а саме полтоп, той, який зустрічається коло Кейптауну. В цілому це виглядає як південь країни з такими горами, висока трава, тобто клімат досить холодний для Африки, значить це південь. Ну, чесно кажучи, я не хочу тут нічого шукати, я просто вам... А, вказівник є, давайте по вказівнику. ен два. ен два, ось оця траса. Я думаю, ми буквально десь тут зараз коло самого Кейпу будемо. Грейтон, Каледон. Грейтон ось є, і Каледон тут. Тобто ми просто між ними. Ну, не дуже, але бачите, сама суть. Все логічно, якось так. А, досить непоганий результат, двадцять чотири сімсот. Непогані геси. Я в цілому не завжди знаходив, не в кожному раунді знаходив інформацію, але я завжди розумію плюс-мінус, де я знаходжуся, враховуючи якісь інші підказки. Let's go, no move, і це вже щось поважче для вас буде, але все одно ми постараємось зробити найкращий результат з усіх можливих. Добре, погнали. Зараз Перу, ні, Аргентина має бути. Бачите, номери, і на них така, ну, ніби чорна точка, так? Новий стандарт вже трошки інакше виглядає, чорної точки немає, але все одно зараз ми сто відсотків в Аргентині. А такі пагорби, я не думаю, що це Анди, якщо чесно, виглядає щось ближче до води, судячи з такої рослинності. А, і якщо ми говоримо про пагорби та воду, це Комодоро Ріва... Рівадавія. Боже, запам'ятати, як це все е, пишеться, читається, звучить, досить важкувато. Nice. Блін, а це реально класно. Я проаналізував рослинність. Тобто там були дійсно такі ялинки, які зустрічаються, наприклад, на узбережжі Чорного чи, наприклад, Середземного моря. Побачив ці пагорби, сказав, що це не Анди, це топ. Далі у нас Індонезія. Якщо бачите черепицю в Індонезії, це, скоріш за все, майже завжди буде Ява. Тобто основний острів. Ну, бувають південні частини Калімантану, тобто остров Борнео, Суматри чи, наприклад, Сулавесі. Ну, на Балі також, також є а, ця черепиця. Ліва сторонка в Індонезії, чорні номери, в цілому, як і в Малайзії. А, стовпи, блін, стовпи не унікальні. Немає за що зачепитися. Можливо, тут є якась інформація, слухайте.
Немає, тому пропоную піти в Семаранг. Це Мадура була, ну Сурабая, все одно непогано. Якщо немає жодної інформації, яка тобі може допомогти, центр Яви — це дуже гарний клік. Це дуже гарний вибір. Ем, вау. У нас зараз... Я думав Таїланд, але ж це не Таїланд, ніфіга. В Таїланді ножка була біла та квадратна, наприклад. А тут, бачите, кругла та така шашечку я називаю, чорно-біла. То це вже буде Бангладеш. Плюс стовп бетонний круглий, а в Таїланді був би бетонний квадратний із маленькими дірками. Виглядає досить прохолодно, тобто це північ країни, судячи з рослинності. А, підемо сюди кудись. Блін, це подивіться, наскільки це північ. Я туди спочатку зазумився, але фіг з ним. Добре, зрозуміло, що це північ. О, це вже цікаво. Бачите, таке каміння. А, червоний ґрунт, дуже плоско. Чому тут червоний ґрунт? Це питання. Це Мексика, якщо восьмикутний такий октагональний стовп, це Мексика. І дуже часто у них такі великі написи є, реклама чогось там. Але такі камінчики зустрічаються в основному на півдні країни. І архітектура з, хотів сказати, солом'яним дахом, але це не солома. Просто якісь рослині, рослини засушені накинули, та й вийшов непоганий дах. Це, скоріш за все, буде Юкатан, можливо, Кампече. Супер. Далі. Крістіаншахт. Яка це мова? Шведська? Ну так. Дуже скелясто, багато таких каміннячків, камінців. Сподіваюся, це шведська мова. Ну так. До того ж, подивіться, скільки у нас такої червоної архітектури. А, скоріш за все, це просто або район Стокгольму. В принципі, якщо ви в Швеції, тикати коло Стокгольму — це гарна ідея. Або ще щось нижче. Ідеально. Слухайте, ми набрали двадцять три триста на номуві, це просто бездоганний результат. Ну що, нарешті ми дожили до найскладнішого челенджу в грі, режиму ен ем пі зет, режиму вгадування виключно по фото. І зараз у нас Корея, бачите, тут така наліпка бджолина, але вона не доходить до самої землі, наприклад, як це було б в Тайвані, то це буде завжди Корея. Причому у нас на південь вода, дійсно на півдні, я б пішов кудись, знаєте, о, Бусан, ну напевно Бусан. Супер. Теймбагес. Бусан моє найулюбленіше місто в Кореї, завжди вгадую.
Далі у нас Росія. О боже. На поворотах вони люблять наставляти багато дорожніх стовпів, плюс-мінус такої якості. А плюс багато беріз, це, скоріш за все, десь в жопі світу. Типу, далі Тюмені. Може, сама Тюмень, Екатеринбург десь тут. Може, це аж туди кудись. Ну, це Новосибірськ взагалі. Удачі таке вгадати. Зрозуміло, що це в дупі, але де саме? Далі, до речі, унікальний шрі-ланкійський стовп. І така досить вузька дорога, червоний ґрунт, висока трава зелена та й архітектура майже як мадярська черепиця, знаєте, у них дахи. А, тому мені дуже імпонує Шрі-Ланка, досить прикольно виглядає. Окей, зараз у нас Кенія. Ліва сторона руху, наскільки ви розумієте. Ух, ну, чорношкірі люди, я думаю, не треба пояснювати. І дуже волого виглядає. Я думаю, це або Маунт Кенія, або район туди ближче до озера. Тобто Кісуму чи щось подібне. Маунт Кенія тут також досить волого, на мою думку. Ну, в горах, в горах. В горі, саме в горі, в одній. Я думаю, Кісуму. Окей, непогано. А це що таке? Це що таке? Я думав Греція, потім Португалія. Але мені чомусь здається, що це південь Італії. Типу, регіон Апуліо. Але він плаский насправді. Тут є одна якась гора, в цілому можна спробувати. Ну. Не гралися? Гесу не буде? Блін, бачите, воно щось не завантажилося, залагало. GeoGuessr все ж таки браузерна гра, таке буває. Це дійсно була Італія. Я не знаю, чому я подумав, що це Апуліо, хоча тут в основному просто поля. А от гірська місцевість коло Катанзаро в цілому, це дуже і дуже логічно. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Буду дуже вдячний за це, а більш вдячним я буду за те, якщо напишете комент. Тому дуже дякую наперед. Усім пока!